But he is doing everything in his power to end the war.
У британському радіоефірі знайоме обличчя.
But again, you have two separate heads of states.
Марк Бернс, духовний радник Дональда Трампа, євангельський пастор, якого в Америці знають мільйони, людина, яка роками виступала за ізоляціонізм, і тепер говорить зовсім інше.
Well, I've made it very clear that, you know, protecting and supporting Ukraine is America first.
Я чітко дав зрозуміти: захищати і підтримувати Україну – це і є Америка передусім.
Це вже не перший публічний виступ Бернса після поїздки до України, але щоразу його меседж стає гучнішим. Він каже, змінився не тому, що хотів сподобатися, а тому, що побачив війну на власні очі.
Entire opinion about Ukraine has shifted significantly because I was there on the ground um, for three days.
Моя думка про Україну кардинально змінилася, бо я був там особисто три дні на місці подій.
Він був у Бучі, бачив руїни, спілкувався з людьми і тепер повторює – це не політика, це моральна відповідальність. Перше застереження, бо якщо Росію не зупинити, війна не залишиться лише в Європі.
Protecting Ukraine is America first, just for that very reason.
Я вважаю, що захищати Україну – це Америка передусім.
We have to, if we don't stop this aggressor, then they will continue to do so, and we will really have World War Three.
Якщо ми не зупинимо цього агресора, почнеться справжня третя світова.
But
Бернс каже, він і досі підтримує Трампа, але його позиція не сліпа вірність, а намагання донести правду, навіть якщо вона незручна.
he is the president, um, and at the end of the day, the people elected him, uh, and there are others who agree uh, with me who are in those same uh, positions.
Я сьогодні благав його не відмовлятися від українського народу. Я хотів, щоби моя позиція була почута.
But uh, again, uh, the president has made it very clear.
І вона була почута.
He didn't start this war.
У його словах пряме звернення до табору МАГА прихильників Дональда Трампа, бо багато хто досі сприймає війну в Україні як чужу, але Бернс каже, це і є ваша війна, бо Путін не зупиниться.
Russia is, is a, has a dictator president uh, and will kill off their enemies, kill off their, uh, kill off their political enemies.
У Росії диктатор. Вони вбивають політичних опонентів. Це мафія.
It is a mafia, and they are attacking innocent people in Ukraine.
І вони атакують невинних людей в Україні.
Бернс переконаний, час м'яких формул минув. Росію не зупинити закликами. І якщо Путін не готовий до миру, треба вдарити там, де йому найболючіше – по економіці, по енергетичних потоках, по фінансових партнерах, які досі купують у нього нафту. Він прямо говорить, вторинні санкції мають стати важелем, не символічним жестом, а реальним інструментом тиску. Бо війна триває не лише на полі бою, вона триває в гаманцях диктаторів. І якщо позбавити Путіна ресурсу, він буде змушений говорити. Бернс каже, Дональд Трамп це розуміє. І саме тому готовий діяти жорстко. Якщо Путін не сяде за стіл переговорів, будуть нові санкції, нові тарифи, нові удари по російській нафті. Не заради покарання, а заради результату, заради миру.
Back out, but you got to also remember, I believe the art of the deal is at play here. And the president made it very clear. He's pissed off at Putin.
Якщо Путін не сяде за стіл переговорів, Трамп запровадить вторинні тарифи на російську нафту.
If he doesn't come to the table, he will offer secondary tariffs on Russian oil. He will offer secondary, he will offer secondary tariffs on Russian oil.
Це знищить економіку Росії.
That
Його позиція не поодинока. У республіканському таборі дедалі більше голосів, які говорять «Україна не чужа війна». Впливові сенатори, конгресмени, ветерани армії, багато з них усвідомлюють.
This budget resolution marks the next.
Якщо Росію не зупинити зараз, доведеться зупиняти її пізніше, вже набагато дорожче. Але те, що говорить Марк Бернс, особливе, бо він не просто політичний союзник Трампа. Він голос християнської Америки, якого слухають у церквах на півдні та в центрі С Ш А.
У середовищі, де роками домінував ізоляціонізм, його заклик звучить як виклик.
Uh, when you see the devastation that happened at Bucha, and I, at Bucha, the city of Bucha, and I was just there on their third year anniversary, realizing that people,
Він не використовує дипломатичні формули, не добирає зручних слів. Він каже прямо: Путін – агресор, Росія – мафія, а Україна потребує допомоги. І ця відвертість – рідкість, особливо серед тих, хто має вплив на мільйони.
the globalists don't want President Trump in office, but we, the people of the United States of America, the constitutionalists of this great nation, are the ones that have always raised up President Trump and always empowered him to do exactly what he promised he would do.
Глобалісти не хочуть бачити Трампа при владі. Але народ Сполучених Штатів, справжні конституціоналісти, завжди підтримували його. І тепер ми маємо підтримати Україну.
Його позиція – результат не брифінгів і не аналітики. Вона народилась на вулицях Бучі, у розмовах із солдатами та мирними жителями, які постраждали від навали Путіна. Саме це, каже Бернс, і змінило його назавжди.
Well, you know, this is what I stated when I was there on the ground in, in Ukraine.
Коли я був на місці в Україні, коли говориш із цими людьми, коли бачиш на власні очі звірства, які скоїли росіяни, політика просто зникає.
Uh, again, um, when you're witnessing firsthand of the atrocities that are happening, not to military strategic uh, points, but to civilians, uh, grandmothers, daughters, children.
Це вже не про демократів і республіканців. Це не про те, чи ти за Байдена, чи за Трампа. Це про людське життя. Це про дітей, матерів, літніх людей.
Uh, when you see the devastation that happened at Bucha, and I, Bucha, the city of Bucha, and I was just there on their third year anniversary, realizing that people, civilians were killed from the ages of one to one hundred.
Я був у Бучі. Не Букха, як кажуть у нас, це місто називається Буча. Я був там на третю річницю трагедії, і я бачив, як цивільних убивали, від немовлят до сторічних. Їм стріляли в потилицю.
When you realize that seven hundred uh, churches and mosques and temples, uh, synagogues have been destroyed.
Це було не поле бою, це були вулиці міст, це були храми, це була навмисна цілеспрямована різанина.
Він згадував, що ніхто в Україні не просив про допомогу грошима, вони просили лише однієї можливості вижити.
Вони не просили грошей.
They're not begging Americans for money. They don't want money.
Жодна людина, з якою я говорив, не просила грошей.
They want ammunition to defend their homes.
Вони казали, ми не хочемо доларів, ми хочемо захистити свої домівки, ми хочемо захистити своїх дітей.
And, that, and that's what, um, uh, so when I specifically said those, uh, that list, that was coming from soldiers who was on the ground.
Дайте нам зброю, дайте нам засоби, щоб оборонятися. Я чув це знову і знову від солдатів, від цивільних.
They, they made it very clear. We don't want American money.
Вони не просять вас зробити щось замість них.
People are saying, don't send money to Ukraine.
Вони просять дати їм можливість вижити.
And I was a major proponent of it.
І після побаченого він визнав – помилявся, не соромлячись, не ховаючись за риторикою, прямо і публічно.
I was on the ground, and I made it very clear.
Я мав хибну думку. Я говорив те, що чув у медіа, що Україна – це корумпована держава, що ми не маємо туди втручатись.
My heart has changed about Ukraine. I was a staunch supporter, uh, a proponent of supporting Israel.
Але це була дезінформація.
But now when you see the people, and I was not paid to go there.
Я визнаю, я помилявся, бо я ніколи не був там. А тепер я бачив на власні очі, і я мушу говорити правду, хоч би як це було незручно моїм колегам.
I'm not a lobbyist. I was invited by uh, Rabbi, uh, the rabbi of Ukraine, Rabbi Usman.
Це не була офіційна поїздка, не делегація, не кампанія. Це був його власний вибір як людини віри.
I'm not a lobbyist. I wasn't paid by nobody to go to Ukraine.
Я не лобіст. Я не був там як представник партії.
I was invited by the chief rabbi, uh, Guzman of Ukraine, and my heart just goes out.
Мене запросив рабин. Я поїхав, бо мені не давала спокою ця тема. І тепер я кажу кожному, з того, що я бачив, російська армія вчинила злочини проти людства.
Yakov Slivkin, another good friend who invited me to go, and, and I was just horrified to see the drastic, the, the evil that is taking place.
Вони знищили понад сімсот храмів, церков, мечетей, синагог.
Um, I'm not here to debate the, legal, uh, the legalities of whether Russia had a right to do any of this.
Вони викрали понад двадцять тисяч дітей. Цих дітей вивезли до Росії. Вони зникли. Їх нема.
I'm not here to do anything.
Їхня доля невідома.
I'm only here saying there are innocent people that are dying.
Це не війна, це злочин.
They are.
І в серці цієї зміни не війна, а мрія про мир. Бо саме цього, каже Бернс, хочуть українці. І саме цього чекає від світу Бог.
Мир – ось чого хочуть українці.
Let me just say this much. I am praying for the peaceful people of Ukraine.
Вони не мріють про зброю, вони мріють про спокій.
My attitude towards Ukraine has shifted.
Але поки агресор не зупиниться, вони не мають вибору.
I am strongly MAGA.
І знаєте, що вони мені сказали?
Uh, I'm very strong MAGA.
Що президент Трамп єдиний, хто, на їхню думку, зможе змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
I'm very strong America First. I'm very strong uh, President Trump supporter and advisor uh, where he needs me, where he suits me.
Бо Путін – злочинець, і він боїться тільки сили. І якщо Америка покаже силу, він відступить.
Uh, but
Бернс неодноразово повторював: Україні не потрібна милостиня, їй потрібен шанс вистояти. І як людина, яка бачила війну зблизька, він формулює це просто: не гроші, а зброя, не символічна допомога, а реальний захист.
Um, and I was invited to a religious uh, gathering of the leaders of Ukraine, and it was there when I discovered the atrocities that the Russians um, is doing.
В Україні я побачив звірства, які вчиняли і продовжують чинити росіяни. І знаєте що? Українці не хочуть американських грошей. Їм потрібна американська зброя.
And so they don't want American money.
Я говорив це чітко. Тисяча танків – дайте їм тисячу танків, дайте їм зенітні системи, дайте їм триста танків, щоб вони могли захищати свій дім.
They need American weapons. I've been very clear. Thousand tanks. Get them a thousand tanks. Get them anti-aircraft weapons. Get them three hundred tanks um, when they can defend their home.
Але найважливіше, і дозвольте мені це сказати, найважливіше, українці, якщо обирати між зброєю і миром, обрали б мир.
But most important, let me say this and I'm gonna stop. Most importantly, the Ukraine people would rather not have weapons. They would rather have peace.
І саме заради миру діє президент Трамп.
So peace is what President Trump is doing.
Йдеться не лише про зброю, йдеться про те, щоб дати їм мир, забрати хлопців з передової і забезпечити таку безпеку, яка дозволить зберегти суверенітет України.
Not so much about weapons, getting them peace, getting them boys off the front lines and having the proper security that they need to maintain the sovereignty of, of the nation of Ukraine. About carrying on that message, continue that fire along.
Пастор Марк Бернс не дипломат і не політик.
And so it's gonna be about unification, about unifying.
Він не займає посад, не представляє державу, не веде офіційних переговорів.
We gotta drop this, this, this focus on racism and start focusing on.
Але саме в цьому і є сила його голосу.
Well, you know, first of all, thanks for having me.
Бо коли політики говорять, аудиторія слухає крізь призму інтересів, рейтингів і передвиборчих стратегій.
You know, I think that one of my greatest passions is unification and unity.
А коли говорить священник, це звучить інакше.
And right now, our nation is more divided.
Бернс не зобов'язаний виступати за Україну, йому не платять за правильні слова, його не змушують офіційні брифінги. Але він говорить, бо бачив війну на власні очі, бо
This will resolve that numbers real quick, uh, quick and soon as possible.
And we're showing a lot of pictures and video.
спілкувався з людьми, які втратили все.
I understand this is actually from your cameras, so thank you for that.
І тепер, стоячи перед мікрофоном, він не читає політичну заяву, він читає моральний вирок.
I read your social media post to our viewers a moment ago. You said there's a lot of fake news about Ukraine.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
What specifically?